Біля кабінету директора довга черга. Нарешті дочекався своєї черги юний студент-першокурсник тремтячою рукою кладе перед Володимиром Євгеновичем заяву. Там написано: прошу відпустити мене із занять на всі чотири пари. Ви знаєте, Володимир Євгенович сувора людина. Каже, так, на всі чотири пари на першому курсі. Що ж таке сталося, що я тебе повинен відпустити? Студент каже, я із своєю однокурсницею Галією хочу завтра занести заяву в ЗАГС. Декан каже, ти що? Я тебе не можу відпустити, я не хочу і не маю права порушувати навчально-виховний процес. Студент подивився на нього, з одного ока сльоза кап, з другого ока сльоза кап. Він так каже: большое вам спасибо.